Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». Я Ігор Рейтерович. Сьогодні 27 грудня і багато цікавих новин. Отже, глава Офісу президента Андрій Єрмак провів зустріч з надзвичайним та повноважним послом Китайської Народної Республіки в Україні Ма Шенькунем, який напередодні вручив вірші грамоти президенту Володимиру Зеленському. Зустріч відбулася в Офісі президента, було багато красивих фотографій, багато протокольних заяв. Вони носять такий достатньо загальний характер, ну, наприклад, про тісні взаємовідносини між країнами, про необхідність посилення діалогу на найвищому рівні і про особливу роль Китайської Народної Республіки в досягненні тривалого та справедливого миру в Україні. Ця фраза, вона дещо саркастично виглядає, але це цитата <laughs> фактично з сайту Офіса президента. Чому саркастично? Тому що ми знаємо насправді, яку позицію займає Китай і як він себе поводить, власне, в контексті російсько-української війни. Тим не менше, після зустрічі з Єрмаком у нового посла була зустріч з міністром аграрної політики та продовольства України, де сторони обговорили взаємовідносини між країнами, передусім в аграрній сфері. За останні тільки 10 місяців Україна експортувала в Китай продукції аграрної сфери на суму більше ніж в 1 мільярд 250 мільйонів. У відповідь ми отримали товарів десь приблизно на 220 мільйонів. Тобто в цьому плані Китай залишається, мабуть, ключовим торгівельним партнером України і, враховуючи його запит на продовольство, буде таким, ну, як мінімум, ще кілька років, оскільки ця проблема, продовольча проблема для Китаю є достатньо актуальною. Україна реально має можливості допомагати в цьому плані Китайській Народній Республіці, ну і непогано на цьому заробляти. Разом з тим, ця зустріч, вона викликала низку питань і низку дилем, в першу чергу серед наших західних партнерів. З одного боку, я думаю, що вже остаточно для всіх зрозуміло, що в Україні зовнішня політика фактично монополізована не просто Офісом президента, а очільником цієї структури. Це викликає низку питань з точки зору дотримання навіть діючого законодавства, оскільки у відповідності до нормативно-правової бази такими питаннями в першу чергу повинен займатися президент України, міністр закордонних справ, частково прем'єр-міністр, деякою мірою голова Верховної Ради України, ну те, що стосується, наприклад, там міжпарламентського співробітництва, але ми бачимо, що фактично всі переговорні майданчики, які є на сьогоднішній день у нашої країни, вони замкнуті на одній людині, і звати цю людину Андрій Єрмак. З іншого боку, є одна дуже велика проблема, яка не сильно коментується в нашому інформаційному просторі, але на яку почали вже звертати увагу ну, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. Справа в тому, що перемовини з китайською стороною і такі комплементарні заяви по відношенню до китайської сторони робить людина, яка відповідає і за комунікацію між Україною і новою адміністрацією Трампа. Ми пам'ятаємо, що нещодавно Андрій Єрмак з візитом на чолі там делегації відвідав Сполучені Штати, де мав можливість поспілкуватися з деякими представниками адміністрації, майбутньої адміністрації Дональда Трампа. І судячи з тих заяв, які робив і наш президент Володимир Зеленський, він і надалі буде опікуватися цим треком, як модно говорити в офісі президента, і буде зустрічати в тому числі Кіта Келлога, який планує приїхати в Україну. І от така активна співпраця з Китаєм, такі компліменти в бік Китаю насправді не сильно позитивно сприймаються нашими американськими партнерами, майбутніми партнерами, оскільки поки що адміністрація Байдена ще залишається при владі, але з 20 січня вже все поміняється. Тому що багато хто з оточення Трампа задає одне просте питання: ви з ким хочете в першу чергу товаришувати? Хто вам надавав найбільшу допомогу? На кого ви хочете спиратися, коли ми почнемо вирішувати питання завершення російсько-української війни? І отакий дипломатичний шпагат, в якому певною мірою перебуває Україна, може призвести до дуже негативних наслідків. Ми на сьогоднішній день, не знаю, на жаль чи на щастя, але не перебуваємо в епосі Кучми, да, коли політика багатовекторності була в основі зовнішньої політики України, і на певному етапі Україні вдавалося достатньо непогано маневрувати між великими геополітичними гравцями і десь там задовольняти, реалізовувати свій інтерес, торгуючи як з одними, так і з іншими, роблячи якісь обіцянки одним і іншим, і намагаючись залучити інвестиції як від західних країн, так і, власне, від Китаю, і на той момент навіть від Російської Федерації. Але в 24-му, фактично на початку 25-го року, подібна політика багатовекторності може мати вкрай негативні наслідки для України, оскільки ми публічно, офіційно декларуємо необхідність інтеграції в Європейський Союз і в НАТО, що значною мірою суперечить, наприклад, інтенсифікації взаємовідносин з Китайською Народною Республікою. І є ще один дуже важливий нюанс. Була інформація, про яку достатньо активно, багато писали західні медіа, і її підтвердження було в тому числі в наших засобах масової інформації, про те, що Офіс президента звертався до майбутньої команди Трампа з низкою пропозицій. І однією з цих пропозицій, ну, стосовно завершення російсько-української війни, було не тільки про пропозиція про спільний видобуток корисних копалин в Україні, американські інвестиції, але й пропозиція про те, що Україна поступово буде відмовлятися від тісної співпраці з китайськими компаніями і готова замінити ці китайські компанії, власне, компаніями американськими. Ця пропозиція, як кажуть, достатньо так непогано зайшла майбутній адміністрації Трампа, оскільки вона вкладається в логіку глобального протистояння між Сполученими Штатами і Китаєм. І зрозуміло, що неможливість Китаю більше там заробляти на якихось зовнішніх ринках і можливість для Сполучених Штатів це робити, ну це позитив, власне, позитив для майбутньої американської адміністрації. Якщо така обіцянка вона була дана, і Україна, в принципі, готова була рухатися за цим напрямом, то оці ігри, які ми зараз спостерігаємо, посилення цієї співпраці з Китаєм, причому достатньо відверте посилення, офіційна зустріч, заяви про те, що ми готові ще більше продавати, більше купувати і готові тут прийняти і вітати китайські компанії, які будуть приходити. Можливо, знову повернеться в публічний простір в найближчий час тема про якісь там китайські інвестиції чи кредити. А треба зазначити, що китайці достатньо активно роздавали ці кредити, починаючи як мінімум з президентства Януковича. І деякі наші керманичі, в тому числі і нинішні, вони цілком нормально до подібних ініціатив ставилися. Тому що, розумієте, китайські кредити мають одну відмінність від західних. За них не треба так сильно звітувати в плані запобігання та протидії корупції. Китай готовий давати гроші, і він не сильно потім вимагає звіту, а на що саме ви ці гроші витратили. Головне, щоб інтереси Китаю були максимально забезпечені і представлені. Тому для багатьох країн в світі, але не надто демократичних, китайські гроші, вони є дуже привабливими. Але чи є вони привабливими на сьогоднішній день для України, питання відкрите. Але судячи з усього, оці зустрічі, вони повинні в тому числі стати і певним сигналом для наших західних партнерів, що дивіться, ми не тільки готові там співпрацювати з вами, ми і з Китаєм будемо посилювати відносини, особливо якщо ви не будете нам давати того, чого ми хочемо. Це дуже небезпечна насправді гра, оскільки ми зараз знаходимося в такій ситуації, коли ця багатовекторність, цей шпагат, він точно може спрацювати проти України. Тим більше, що кілька днів назад ми мали дуже чітку і пряму заяву від одного з представників Сполучених Штатів в Організації Об'єднаних Націй, який прямо звинуватив Китай не просто в співпраці з Російською Федерацією, а звинуватив Китай в прямій підтримці тієї війни, яку Росія веде проти України, що Китай є спонсором і, по суті, одним із учасників цієї війни, оскільки він дає Росії не просто гроші, але й в тому числі різноманітні комплектуючі, які росіяни потім використовують в своїх збройних силах.
І от якщо все це підсумувати, складається не дуже приваблива картинка, що коли ми намагаємося погнатися за двома там трьома зайцями, в результаті ми можемо залишитися взагалі без жодних здобутків, оскільки Трамп, як людина достатньо емоційна і імпульсивна, і в його оточенні ще більше таких людей, може на подібні речі реагувати не так, як нам би хотілося, оскільки для нього все ж таки протистояння з Китаєм є одним з найважливіших факторів. Тут слід звернути увагу, до речі, на останнє інтерв'ю його майбутнього радника з питань національної безпеки пана Волса, де він переважну більшість розмови з Беном Шапіро, відомим таким консервативним ведучим в Сполучених Штатах, якраз говорив про майбутнє протистояння економічне поки що, але тим не менше, з Китайською Народною Республікою. І Китай там фігурував в усіх речах, про які він згадував. І, в принципі, нам треба це враховувати. Нам треба враховувати таку антикитайську позицію, яка буде у американської адміністрації, ну і думати, як нам налагоджувати свої відносини, власне, з Китайською Народною Республікою. Як мінімум до тих пір, доки Китай не займе чітку позицію в питаннях завершення російсько-української війни, якась додаткова інтенсифікація відносин з ним, підкреслення якоїсь особливої ролі Китаю в завершенні цієї війни, ну, скажімо так, неоднозначно може бути сприйнята нашими партнерами, передусім в Сполучених Штатах Америки. Ну і наостанок ще один дуже важливий момент. Ми мали на цьому тижні пряму реакцію майбутнього спецпредставника Дональда Трампа з питань завершення війни Кіта Келлога стосовно того обстрілу, який Росія здійснила на Різдво. Позиція достатньо однозначно, цей напад був засуджений, але там прозвучала одна фраза, яка, ну, ви знаєте, може мати певні наслідки для України. Було сказано про те, що Америка, Сполучені Штати будуть уважно спостерігати за обома сторонами. Я не знаю, чи стосувалося це виключно ведення бойових дій, тому що тут за великим рахунком Україні нема чого пред'явити. Да? Україна виконує всі правила ведення війни, і всі удари, які ми наносимо на сьогоднішній день, вони відбуваються виключно по військовим об'єктам Російської Федерації. Україна веде оборонну війну, що є теж достатньо важливим. Але знаючи Кіта Келлога і знаючи взагалі специфіку американської дипломатії, тут мова може йти про більш ширший контекст, в тому числі і в контексті взаємовідносин України з іншими країнами, враховуючи їхнє ставлення до російсько-української війни. Кіт Келлог готується до візиту в Україну. З великою ймовірністю він може відбутися або ще до Нового року, або відразу після Нового року. Навряд чи цей візит завершиться презентацією якогось бачення або якогось плану завершення війни, оскільки американські чиновники, майбутні чиновники, вони поки що не можуть приймати таких рішень, вони не можуть робити якісь заяви від імені Сполучених Штатів, але зрозуміло, що він приїде в Україну збирати інформацію, спілкуватися з нашими урядовцями, з нашими політиками і на основі цього готувати якийсь матеріал, власне, для Дональда Трампа. І дуже би не хотілося, щоб після цього візиту він розказував про якусь особливу прокитайську позицію, там, не знаю, Офісу президента або про якісь активні комунікації, які є між Україною і Китаєм, не в тому сенсі, що ми повинні від цього відмовитися, ні, жодним чином, але треба дотримуватися певного балансу і не забувати все ж таки, хто є нашим головним партнером і союзником. Так от, сподіваємося, що висновки з цього будуть зроблені, і всі подальші зустрічі, і вся подальша комунікація, яка буде, вона, по-перше, буде погоджена з нашими партнерами, які в тому числі йдуть певною мірою на збитки для себе, підтримуючи Україну. Я нагадаю, що була ще в минулому році заява, до речі, представників Європейського Союзу, що вони готові та інтенсифікувати відносини з Китаєм, і вони навіть цьому зацікавлені, але вони не будуть цього робити до тих пір, доки не завершиться російсько-українська війна, і Китай повинен вплинути на Росію, щоб це відбулося якомога раніше. Так от, вони навіть жертвують якимись певними своїми інтересами, і, повірте, вони не сильно зрозуміють, якщо вони побачать зовсім іншу поведінку і зовсім іншу позицію зі сторони України, яка готова буде закрити очі і брати гроші або налагоджувати якісь контакти, в тому числі з країнами, які, ну, точно не підтримують однозначно нас і значною мірою підіграють Російській Федерації. На сьогодні все. Вподобайка, підписка і до зустрічі на каналі.